Партія Америки поки просто називається.
Ну, партія Америки. Ну, от якось воно, ну, тут ще додати партія Єдина Америка або партія Велика Америка. Great, вони ж разом ішли, і там у них вони збиралися Америка Great Again, а походу розвалилися на дві частини. В одну сторону Трамп, в іншу сторону Маск.
Ну, нагадаємо, що Ілон Маск до Вашингтона він прибув ще в січні і тоді вважався найвпливовішим союзником Трампа. Він фактично жив у спальні Лінкольна і працював головним радником Білого дому. Однак медовий місяць Трампа і Маска тривав недовго. Маск, як і багато інших бізнес-лідерів, був розчарований економічною політикою Трампа. Він розкритикував введені мита, назвавши торгівельного радника Трампа ідіотом. Кульмінація напруженості настала у середині квітня, коли Маск і міністр фінансів Скотт Бессент побилися в Білому домі. Бессент назвав Маска шахраєм, а той у відповідь врізався плечем у грудну клітку Бессента як регбіст, після чого Бессент відповів ударом. Наприкінці квітня Маск заявив, що відходить від справ у Вашингтоні, аби зосередитися на своїх бізнесах, зокрема Тесла. Трамп, відомий своєю різкою риторикою, був напрочуд стриманий щодо Маска, але в приватних розмовах назвав його наркоманом.
Знову в мене історично-політична асоціація, хто у 2005-му разом прийшов до влади і потім швидко посварилися. Чим це закінчилося?